Сьогодні розкажемо вам про особливості і асортимент трапів hansgrohe. В нашому асортименті представлені трапи як All-in, так і трапи, які складаються з двох частин. Почнемо з All-in. All-in – трап все в одній коробці, повністю готовий до монтажу. Перший представник категорії таких трапів – це RainDrain Compact. Чому називається Compact? Тому що е, трап має дві моделі: це стандартна висота встановлення і flat. Flat – пласка висота встановлення, більш тонка, сорок три міліметри максимальна висота е, трапу при встановленні і шістдесят три міліметри при стандартному встановленні. Тобто маємо дві різних висоти, по-перше, і так само кожен з цих трапів ще буде ділитися на два підвиди. Перший буде під отаку металеву декоративну пластину з нержавіючої сталі, і другий вид буде під плитку. Замовляти їх потрібно одразу правильно. Тобто, якщо людина хоче встановити під плитку, значить треба замовляти тайл, називається, так, під встановлення під плитку, або флет, або стандарт. І так само, якщо вона хоче саме декоративну частину, то це буде або флет, або стандарт під декоративну частину. І того, в принципі, вони мають чотири види. Стандартний під плитку під пластину і флет під плитку під пластину, тобто тонке встановлення. Тонке встановлення, відповідно, має підвод або п'ятдесятою, або тридцятою трубою каналізаційною і, відповідно, має різ-, рівні водовідведення двадцять п'ять літрів або тридцять чотири літри. Це необхідно враховувати в залежності від того, який тип душу людина буде використовувати в душовій кабіні, тобто це буде лійка там двадцятип'ятилітрова чи сімнадцятилітрова. Якщо вона хоче більш потужні душі до тридцяти літрів, то вже потрібно буде встановлювати тільки стандартний е, трап, який має тридцять чотири літри водовідведення. В комплекті йде тільки сифон гідро, гідрозатвором, дуже легко знімається повністю для чищення, тобто ми можемо просто відкрити коробочку, дуже просто почистити, тобто максимально сполоснути під е, умивальником. І так само можемо встановити це дуже легко назад в домашніх умовах. Трап собою являє цільно е, зварену е, систему з нержавіючої сталі, тобто немає ніяких пластикових абсолютно деталей, крім сифону, повністю виготовлений з нержавіючої сталі. І так само в комплекті е, клієнт буде одразу мати гідроізолюючу мембрану, яка одразу приклеєна, тобто її не потрібно там підлаштовувати, просто розгладили і загідроізолювали. Це, власне, по RainDrain Compact.